Фестиваль дитячої творчості «Під сузір'ям Ліри» відбувся вже вдесяте. Його учасниками стали найкращі вихованці музичних шкіл обласного центру, які заявили про себе протягом навчального року завдяки перемогам у різноманітних конкурсах.
Задача нашего фестиваля – развивать в детях творческие способности, дать возможность творческим э, одаренным детям показать, проявить себя. И, наверное, это самое главное, потому что в жизни каждого ребенка очень важно, чтобы мы встретились талантливые учителя. И вот э, этот наш праздник – это вот такая попытка сделать подарок детям, родителям, учителям и самим себе.
Учасники фестивалю і співали, і віртуозно грали на різних музичних інструментах – акордеоні, фортепіано, віолончелі, гітарі. Вихованка музичної школи номер п'ять Юлія Євтушик, незважаючи на свій юний вік, майстерно вигравала на скрипці. Любов до цього інструменту у неї з'явилася під час відвідування дитячого садка.
Я исполняла вариации на тему Беллини, очень красивая мелодия. Я представляла перепады в погоде, какой-то ветер, может быть, он стихает, то поднимается, что-то такое скрытое, такая мистика какая-то.
Зарядив глядачів неймовірною енергетикою і драйвом колектив музичної школи номер чотири, який поки що не має назви, але вже викликає шквал оплесків у слухачів.
Репертуар я стараюсь брать современный, я стараюсь брать, чтобы они был интересен прежде всего детям, которые его играют, был интересен публике, которая слушает.
Усі учасники фестивалю не лише продемонстрували свої творчі досягнення, а й отримали солодкі подарунки від управління культури і туризму Житомирської міської ради.
Международный фестиваль, посвященный творчеству Александра.